Автономний інвертор потужністю в один кіловат. Його функція – це безперебійне живлення ваших приладів від акумуляторної батареї напругою дванадцять вольт, котра заряджається автоматично при появі електрики. Підключити та налаштувати прилад дуже просто. Перший крок – це обрати ємність вашого акумулятора. Позначка менше ніж сімдесят п'ять ампер має бути обраною, якщо ємність вашого акумулятора нижче сімдесяти ампер годин, тоді струм зарядки становитиме десять ампер. Ми ж маємо акумулятор ємністю сто ампер, тому обираємо режим більше ніж сто ампер годин. В такому разі струм зарядки становитиме двадцять ампер. Далі обираємо режим роботи Bypass. Це режим безперервного живлення. Тобто є світло, навантаження живиться від мережі, і при вимкненні світла навантаження живиться від акумулятора. Також є режим Normal Mode для роботи приладу в умовах відсутності електромережі. В такому випадку акумулятор може заряджати від сонячного контролеру. Під'єднуємо кабелі: червоний до клеми з позначкою плюс та чорний до клеми з позначкою мінус. Якщо переплутаєте, спрацює захист. Далі монтуємо мережевий кабель із коробки. Монтуємо у звичайну розетку та вмикаємо прилад. Світлодіод з позначкою лампочки вказує на те, чи під'єднаний інвертор до мережі. Позначка Low Bat загоряється у разі низького заряду акумулятора. Символ Inverter On загоряється при вимкненні мережі, символізуючи про роботу від акумулятора. Та позначка Overload з малюнком блискавки вказуватиме на перевантаження інвертора та супроводжуватиметься звуковим сигналом. Символ заправочного пістолету вказуватиме на те, що акумулятор у стані зарядки. Як це працюватиме? В якості навантаження під'єднаємо електронний годинник. Це може бути будь-який прилад потужністю до одного кіловата. Розетка знаходиться на задній панелі. А тепер зімітуємо вимкнення електроенергії. Загорівся індикатор інверторного режиму. В даний момент годинник живиться від акумуляторної батареї.